Всіх вітаю! Вриваємося в новий день. Сьогодні взагалі-то свято. Яке в нас свято сьогодні? Це вербна неділя. В принципі, особливо нічого робити не можна, але деякі справи є. Я думаю, нічого страшного. Будемо робити і ділитися з вами. Зраночку я вже посмажила рибку. Мама зварила супчик з фрикадельками. Також вона нагріла молочко, скип'ятила і буде робити з нього маночку. Я вже розповідала, що до нас раз на тиждень приїжджає машина з продуктами, під саму ось хату біля двору зупиняється. Також раз на місяць приїжджає машина бакалія, там, де оптові продажі мука, цукор, олія, крупи, макарони і так далі. І також за замовленням періодично приїжджає машина зі свіжою рибою. То вчора якраз приїжджала машинка, я замовила два толстолобіка, ще свіжі, живі. Я розчистила, виходить, сьогодні посмажила частину, голови відклала на уху. І вчора я також засолила рибку. Десь вже і на відео, мабуть, у мене є, як я солю толстолобіка, але це такі ще довоєнні влоги. То там все просто. Зараз я просто пересипала сіллю, поставила під гньот на кілька днів, потім промию, перекласти це все в баночку, добре натрамбувати, щоб мало було повітря. Кожен слой перекласти кільцями лука, перчик і олія рослинна. І через кілька днів дуже смачна рибка. Ну а ми вже сідаємо робити домашні завдання. Сьогодні вирішила раніше, бо у нас, виходить, в четвер ми не встигли доробити домашні завдання. В п'ятницю ми взагалі не робили, бо ми були у місті, по документах їздили, то пізно повернулися, вже не стали їх робити. Субота вчора вихідний, якось так закрутили, завертілись, теж не встигли. То маємо сьогодні нагнати за півтора дня домашні завдання. Так що починаємо зараз 12:54.
Котигорошко однією рукою камінь із землі витягнув. Пішли люди, дивуються, а Котигорошко як відчув свою силу.
Давай кип'ятити, варити.
Або кип'ятити воду.
Cut. Це що ми?
Різать.
Угу, нарізати.
Cut. Только.
Ну.
Нарізати.
Прочитав завдання.
Да.
Що треба знайти?
Розповідні речення.
Угу.
І поставити галочку.
Угу. Що в кінці розповідного речення має бути?
Точку.
Ну, то вибирай там, де крапка стоїть. На знаки питання наше ж дивитись. Так, останнє. Тран-тан-тан, тра-та-тан. Що ми маємо? 16:14. Уроки завершені на сьогодні. Так. З уроками завершено, з домашніми справами ще ні. Зараз йду до льоху. Хочу там трошки прибрати баночок. Дивіться. У мене тут є банки з консервації, яку ми вживали. Я хочу великі банки перенести в літню кухню. У нас там є місце якраз. Маленькі буду залишати, а ось трьохлітрові, і в мене є декілька чотирьохлітровок, заберу нагору. А тут в мене помічничок, мій нолічок, мій зайчик махонький. А ще я маю прибратися в літній кухні, бо сьогодні мають мені привезти картоплю на посадку. І я буду її там в ящики пересипати для того, щоб паростки вона пускала. Бо в погрібі буде холодно їй, а в літній кухні вже, бачите, сьогодні так більш-менш температурка. Будемо пророщувати. Починається городній сезон. Тут ми зберігали різні ящички, вдруг для переїзду чи для чогось понадобиться, то я трошки поперескладала, тут вже є такі поганенькі, ми або під щось використовували, тут для розтопки зберігали, думали, що може взимку будемо топити булір'яном. То я хочу це зараз попалити все. Ось. І бачите, тут мишки жили взимку, то треба так поприбиратися. Тут в мене ще трошки сухої трави, гілочок було, ті, що я збирала, то ще їх допалюю.
Вроді трішки навела порядки. Це ще залишаю поки ці коробки. Сюди підняла такі тазики. Там я рибу, наприклад, чищу. Сюди теж інколи воду наливаю, щоб овочі помити. Так, тут залишаю такі коробки тут з папіром на розтопку, з всякими там старими мішками. Тут є трішки старих мішків. Це нам сьогодні привезли зерно для наших курочок, цілий мішок. Бо я там вожу по 5-6 кілограмів, так зразу мішок нам привезли. Ну і все. Повторюсь, це літня кухня, більше як склад для зберігання. Восени тут я збираю врожай, складаю там помідори, огірки, поки не перероблю для чогось. Також тут зберігаються фасоля, яку буду садити. А можливо, в цьому році навіть не буду садити фасолю, бо в мене ще, бачите, цієї багатенько сухої, і ще є баночна гуманітарна, тому насаджувати немає смисла, ми в таких кількостях її не їмо. Ну, все, вроді непогано. Єдине, що тут ще було, тут груші зимові лежали, вже викинула курям, треба вимити поддончик цей, і тут теж щось лежало, типа цибулі. Не пам'ятаю, щось лежало, коротше, якісь це. А, перець. Перець солодкий, і ми його забули, і зиму він пролежав, пропав, то його викинула. Теж треба ці дві ємкості вимити.
Ну що, йдемо фарбуватися, ризикувати, що воно вийде. Так, Brilliance Schwarzkopf. У мене десь отакий останній, може навіть темніше. Подивимось. О, такий, мабуть. Я вже забула, що таке освітлення. Ой, це боляче. Це підпікає, пощіпує. Ну, вже бачите, майже світленька. Скоро вже змивати, вже готую собі воду. Як ви витримуєте, хто фарбується блондом? Я ось давно не фарбувалась блондом, ще з технікуму. А потім робила, по-моєму, фарбування прядками, да, мілірування. Але там до корішков якось так не доставала. А тут я так, щоб ж корішки були теж світленькі, получилось дуже пече, дуже болить. Неприємно. А так я фарбувалася вже темними, ну, давно-давно. І вони ж не роблять так, як <laughs> світленькі, боже. Хочеться там от все розчухати. Ой, скоро ще, там ще 10 хвилин чекати. А, я вже не витримую. Вирішила я потримати інтригу, тому що в мене вийшло з фарбуванням, дізнайтесь в наступному відео. Якщо це цікаво, підписуйтесь на канал, не пропустіть. А я так трошечки-трошечки джинь, так от покажу. Так що я блондинка, Звичайно, це перше фарбування, тому прям супер-супер блонда не вийде з першого разу, але достатньо таки світленька я тепер. Але не знаю, чи буду повторно фарбуватися, може виберу якусь краску, типа іншого тону, темну, як звичайно, бо ну дуже неприємні <laughs> ці відчуття. Дійсно, я забула, наскільки це неприємно фарбувати волосся в білий колір. Хто також мучається і через те не хоче фарбуватись в блонд, пишіть в коментарях. Бувайте!